Свій дебют на Паралімпійських іграх Юрій Царук пригадує з особливим хвилюванням, адже готувався до них все своє життя. Говорить, найважче було повірити у свою перемогу.
Коли ти вперше попадаєш на змагання такого рівня, воно просто перехоплює дух, і ти до кінця не віриш, що ти туди навіть приїхав, не те, що ти там, може, що ти показав там високий результат. Коли перетинаєш фінішну пряму, то ти нічого не думаєш. Там висить таке табло велике, і якщо покажуть на табло, що ти виграв, то тоді так. А так, ну просто розумієте, це настільки сильний стрес, що я не пам'ятаю, як я біг.
Аби підкорити Паралімпіаду, спортсмен займався понад десять років. Втілити мрію у життя йому вдалося двічі. Юрій став золотим призером Паралімпійських ігор аж на двох дистанціях. Також спортсменові вдалося встановити світовий рекорд на дистанції двісті метрів. Проте Юрій запевняє, кожна медаль має два боки.
Олімпійські медалі, як би вам сказати, вони вже дають дуже великий тягар на плечі. Тому що якщо я в Англію їхав темною конячкою, на мене ніхто, в принципі, з суперників не розглядав мене як сильного супротивника, то я думаю, на слідуючих змаганнях все-таки дуже багато уваги буде прикуто до мене. Розумієте, ця медаль не тільки моя, в цю медаль вклало дуже багато людей своїх сил, своїх нервів.
Сьогодні Юрій Царук зізнається, найбільше сумував за українською кухнею.
Вдома краще все-таки. Я ніколи не думав, що я так сильно буду скучати за Україною, за українським борщем. Я думаю, що це розказують тільки ті люди, ну, як це, як форма приліччя така казати, але ні, дійсно це воно є так. І тому першим ділом, коли я приїхав, я все-таки попросив у рідних приготувати мені борщ.
Нині ж мрія двократного паралімпійського чемпіона – відпочинок, адже нагороди коштували хлопцеві майже рік неперервних щоденних тренувань та постійних роз'їздів. Сьогодні ж Юрій намагається відсипатися і планує поїхати із родиною в Карпати.
Ну, несерйозно, плаванням.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.
Я грав.